До зали запрошені члени виконавчого комітету, військові, добровольці, добровольчих формувань, волонтери та громадськість Сумської міської територіальної громади. Урочисту сесію оголошую відкритою.
Шановний Олександр Миколайович, шановні депутати Сумської міської ради, шановні бойові побратими, запрошені. Ну, сьогодні дуже важливе свято для нас і для нашої держави, і взагалі для Європи, тому що в далекому дві тисячі чотирнадцятому році, коли Збройні сили, ну, напевно, в лапках, дякуючи певним керівникам, були знижені по рівню бойової готовності, але прийняли бій з ворогом, який набагато був коварніше, сильніше по всім технологіям. І тоді всі українці, а саме волонтери, об'єдналися навколо одного мети зберегти нашу державу, яка точно, як кажуть всі політики, як кажуть всі в Європі, це буде сама класна європейська держава. Користуючись нагодою, я хочу сьогодні подякувати в першу чергу всім волонтерам Сумщини, які здалека дві тисячі чотирнадцятого року відкликнулись і стали поруч пліч-о-плече з військовослужбовцями Збройних сил України, добровольчими військовими формуваннями, з військовими частинами і бригадами територіальної оборони. Відповідно до указу Президента України про День місцевого самоврядування двадцять п'ятого листопада двотисячного року було започатковано свято. Війна дала нові виклики для кожного громадянина нашої держави. Місцеві жителі активно, розпочинаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, Стали діяти в складі руху опору, стали діяти як волонтери, які підтримували і підтримують Збройні Сили України, добровольчі військові формування і в цілому всіх громадян України. Особливо хочу сьогодні відмітити волонтерів Сумщини, повторюся, відмітити, користуючись нагодою, у нас завтра, то безумовно, ми завтра будемо вести мову День Збройних сил України, але післязавтра День місцевого самоврядування і дуже багато людей, які присутні в цьому залі, розпочинаючи з очільника нашого міста, причасні до цього свята. Тому, користуючись нагодою, я хочу привітати всіх волонтерів зі святом. Користуючись нагодою, і завтра ми будемо ще вести мову, привітати всіх тих військових, які сьогодні причасні до Дня Збройних сил України, всіх тих, хто не сховався, а в далекому дві тисячі чотирнадцятому році, в наступних роках прийняв рішення для себе, склав присягу на вірність українському народу і влився в Збройні Сили України. І, безумовно, сьомого числа День місцевого самоврядування, тому теж від мене особисто, від цього оперативно-тактичного угрупування, за дорученням від командувача сухопутних військ Збройних сил України, тому що я являюсь його першим заступником, прийміть щирі слова привітання з нагоди потрійного такого свята. Зичу всім міцного здоров'я, бажаю, щоб всі ваші мрії, плани збувалися. Віримо Збройним силам України, разом до перемоги. Слава Україні!
Шановні друзі, дорогі сумчани, ще раз скажу про те, що саме рішення про проведення урочистої сесії <clears throat> приймалося напередодні. Ми могли трошки по-іншому зробити і зібратись в іншому місці. Але саме цей майданчик, саме ця трибуна, саме ці місця, вони є важливими для нашого міста, тому що саме в цій залі приймаються важливі рішення, від яких залежить в тому числі і розвиток, і забезпечення, і не тільки Сумської міської громади, міської ради, а в тому числі, шановні наші військові, шановні наші волонтери і ваших підрозділів. Я б хотів би, щоб саме ця ініціатива, яка сьогодні нами вже запропонована і введена в дію, щоб вона збереглася на роки. Тому що ми пам'ятаємо в чотирнадцятому році, в тринадцятому році, якою була наша, наші Збройні сили, наша армія. Я думаю, ми ніколи не допустимо того, щоб хтось з керівників держави розвалив ту армію, яка була найкращою завжди. Тому що традиції козаків, я думаю, зараз точно відчуває ворог. Я думаю, що Ви найкращі вчителі історії для нашого ворога, тому що вони забувають, що козацтво ніколи не було переможеним. Тому ми прийняли рішення все ж таки зробити це урочисто. Зробити це урочисто, щоб не забували наші діти, щоб не забувала громада, щоб всі пам'ятали, щоб всі зрозуміли, що так як двадцять четвертого лютого ми <clears throat> згуртувалися, <clears throat> так повинні гуртуватися кожен день. Також ми зібралися, друзі, з вами <clears throat> в цей день і для того, щоб згадати тих хлопців, хто віддав найдорожче, що є в людини, своє життя. Я зараз звертаюся до членів родин, до родин наших загиблих хлопців зі словами подяки, на жаль, скорботи і вшанування. Шановні друзі, <clears throat> ми дійсно в ці дні не святкуємо, ми відзначаємо. І я прошу сьогодні, щоб ми з вами зараз в цей, в цей час, в цю хвилину вшанували всіх, хто віддав своє життя в усі роки за незалежність, за нашу свободу і за нашу державу. Прошу хвилину мовчання. Дякую, прошу сідати. Я думаю, що е, в ці, в ці дні і в ці дні, в День волонтера, День Збройних сил, День місцевого самоврядування, ми точно не будемо їх сприймати як свята, коли лунають розважальні пісні. Ми будемо ці дні сприймати і налаштовувати себе на те, що в ці дні ми повинні планувати свої бойові дії, свої операції, планувати свої вчинки, аналізувати те, що відбулося. Тому що це, цей день, він повинен налаштовувати нас на подальшу боротьбу, тому що війна триває і ворог поруч. В перші дні повномасштабної операції, коли ворог зайшов на територію нашої держави, всі люди, я точно можу сказати за сумчан, тому що ми з вами пам'ятаємо, як це відбувалося, згуртувалися. Хтось будував блокпости, хтось давав на це матеріали, хтось давав блоки, от Павло Леонідович зараз знаходиться, Сумбуд. І всі інші підприємства будівельні надавали всі свої будівельні можливості для того, щоб зупинити ворога. А хтось своїми силами будував ці блокпости, хтось на, набирав в мішки пісок по вулиці Героїв Крут, там, де були для цього можливості. Хтось відкривав аптеки, коли інші були закриті. Хтось збирав вже продукти для блокпостів, які в перші дні почали розгортатися.
Хтось за кермом <clears throat> приймав участь в зелених коридорах, як Віктор Шутько. Хтось надавав свій власний транспорт, хтось його подарував, передав тоді, коли був потрібен. І ці люди були волонтери. Саме волонтери об'єдналися, і дехто з них став потім, взяв в руки зброю, пішов в Т Р О, пішов в добробати. Люди згуртувалися в той час і захистили наше місто, зупинили ворога. Я хочу подякувати сьогодні нашій сто сімнадцятій бригаді, нашому сто п'ятдесятому, сто п'ятдесят п'ятому, нашій двадцять сьомій бригаді. Хочу подякувати також наш, е, вісімдесят першій бригаді Збройних сил України, які, хоча й частково, але ввійшли в місто Суми і давали перший бій. Разом з нашою територіальною оборони, обороною, разом з Константином Георгійовичем, разом, друзі, з вами. Ми хочемо сьогодні подякувати всім тим, хто сьогодні в формі, а тоді був в цивільному. Хто шукав автомобілі, хто виїжджав вночі, хто не давав ворогу підійти до міста Суми. Було багато спеціальних груп, багато колективів, які потім стали збройними силами, пішли в Збройні сили ці колективи, дехто в добровольці, добровольчі формування. Ми з вами точно пам'ятаємо перші бої, як це відбувалося. Сьогодні вся громада дякує вам, наші шановні захисники, в формі хто. Ми дякуємо вам, хто в цивільному, сьогодні вам, шановні волонтери. І хотів би зараз сказати, що наша урочиста сесія також присвячена ще одній події, тому що ми започаткували нову нагороду для наших захисників. Це почесна відзнака виконавчого комітету Сумської міської ради «Захисник України, Герой міста Суми», затверджена рішенням виконавчого комітету двадцять сьомого жовтня двадцять другого року, рішенням номер чотириста вісімдесят два. Відповідно до положення, почесною відзнакою можуть бути нагороджені громадяни України за здійснення геройського вчинку або видатного трудового досягнення, за особливі заслуги у захисті державного суверенітету на територіальній та територіальній цілісності України. Рішення про нагородження почесною відзнакою здійснюється на підставі рішення виконавчого комітету Сумської міської ради.
Хочеться сьогодні дійсно привітати вас з прийдешнім святом.
Е, з прийдешнім святом українських військових. Служба у лавах української армії – це не лише професія або виконання конституційного обов'язку. Це вже справа всього життя. Сьогодні ви самовіддано захищаєте рубежі нашої країни та її національні інтереси. Ви завжди на варті безпеки громадян. Українські Збройні сили є нашою справжньою національною гордістю. Свято українського війська стало важливим для кожного українця, бо майже дев'ять років українському суспільству доводиться відчувати, що означає боронити своє сьогодення та майбутнє. Понад дев'ять місяців українці щодня славлять мужність українських воїнів, які жертовно захищають нашу країну та наше життя на фронтах повномасштабної українсько-російської війни. Глибока подяка та шана вам, українські воїни-патріоти. Вічна пам'ять і вічна слава героям-захисникам усіх часів, які поклали своє життя у боях за незалежність України. Їх подвиг назавжди залишиться в історії рідної країни. Втім, боєздатність Збройних сил України – це здобуток і заслуга мільйонів українців. Величезна подяка волонтерам, підприємцям, усім небайдужим людям, які матеріально та морально підтримують Збройні сили України. Від себе особисто та від всього депутатського корпусу хочу побажати воїнам Збройних сил України міцного здоров'я, здоров'я, козацької мужності та незламної сили волі. Хай любов до своєї країни та народна повага надихають на нові звершення в благородній справі служіння народу України.
Хотілося б подякувати кожному з вас за те, що взяли в свої руки зброю, <clears throat> вступили до Збройних сил України, до добровольчих батальйонів, до територіальної оборони. двадцять четвертого лютого був, мабуть, найважчий день для всіх нас, тому що ніхто не розумів, що буде далі. Але завдяки тому, що всі згуртувались, збудували блокпости, хотілося б подякувати директорам комунальних підприємств, які надавали техніку, які надавали паливо, які будували ці блокпости, тим людям, які стали на захист, і це не всі були військові, а це було дуже багато цивільних. Коли були питання, ми заходили, наприклад, там, до військових, ми зрозуміли, де вони знаходяться, і вони вже допомагали, як це вірно зробити, що потрібно зробити. У них отримували там набої, отримували зброю. Тоді на той час не було ще там у багатьох ні бронежилетів, ні касок, зовсім нічого. Але, скажімо так, ми стояли, стояли, втримали нашу батьківщину, і жодна країна не сподівалася, що це буде там так довго. Всі там казали, це буде там місяць, там дві неділі, всі по-різному. Але дійсно ваші вчинки, скажімо так, на вашому дусі характеру це все відбулось, і досі ми тримаємо оборону. За це вам дуже дякую. Хотілося б подякувати всім волонтерам, ті, які допомагали не тільки мешканцям нашого міста, але й тим людям, які захищали нашу батьківщину. двадцять п'ятого лютого був створений перший гуманітарний штаб.
Це були люди з нашої там фракції, які займалися, які завозили продукти харчування, розвозили. Дякую Олегу Миколайовичу, дуже дякую там Сергію Миколайовичу, Максиму Зеленському, ті, які... І потім з цього штаб, першого гуманітарного штабу пішли, скажімо так, гілочки, і збудувалось дуже багато там цих гуманітарних штабів, які працювали, працювали на допомогу всій нашій Сумщині. Дуже дякую за увагу. Слава Україні!
Ми хочемо подякувати, друзі, вам за те, що ми зараз можемо проводити цей захід. Тому що я ще раз хочу наголосити, що не тільки тому, що було прийнято депутатами проведення цього заходу, а також і відповідний дозвіл ми отримали від ОТУ Суми на проведення даної, даного заходу урочистого. А головний, друзі, <clears throat> головну можливість і головний дозвіл на проведення всіх заходів сьогодні і життя в місті Суми ми отримуємо від вас, наші захисники. Тому ще раз і ще раз вам дякуємо і прошу, Олег Миколайович, розпочати процедуру нагородження. Будь ласка.
Служу українському народові!
Служу українському народові!
Служу українському народу.
Служу народу України.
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 Служу народу України. Служу народу України.